Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак. На календарі у нас 26 липня, середа, і це 518-й день визвольної війни проти окупантів. І я вам пропоную глянути карту бойових дій. Традиційно ми розпочнемо з північно-східного напрямку, але перед цим хотів би, звісно ж, привітати сьогодні день народження в командувача сухопутних військ Збройних сил України генерал-полковника Олександра Сирського. Ми прекрасно знаємо, наскільки це сталева людина, і в співпраці з Залужним вони творять такі дива із нашими героями на фронті, тому що на багатьох відрізках фронту в нас немає переваги ні в живій силі, ні в артилерії, ні в авіації, але тим не менше ми продовжуємо просуватися. І в першу чергу ми говоримо про Бахмутський напрямок, плацдарм, де з півдня нам вдалося пройти дуже важливі точки, пройти таку відкриту місцевість, кудою артилерію могли накривати росіяни наші позиції, наші просування. І тепер там дуже критична ситуація для окупантів. Ну що ж, ще раз вітаємо Олександра Сирського з днем народження, 58 років. Бажаємо здоров'я і наснаги далі вправно командувати нашими героями, аби ми продовжили вибивати росіян з нашої землі. Давайте традиційно розпочнемо з північно-східного напрямку. Це є Куп'янсько-Лиманський відтинок. Тут продовжує ситуація бути складною. Є ділянки фронту, де росіяни зуміли просунутися. Почнемо з Куп'янсько-Лиманського, перепрошую, з Куп'янська, так. Продовжили свої атаки з Лиману Першого і Вільшан в бік Куп'янська. Артилерію обстрілюють. Ну, і їхня мета – це Сіньківка, звісно, Петропавлівка і от, власне, до Куп'янська і Куп'янськ-Вузловий. Про те, що я вам вчора і розповідав. Але просувань ворог немає, тому продовжує, так, знаєте, рясно сипати артилерію. Є в нас зміни біля Новоселівського, населений пункт, який знаходиться, нагадаю вам, на трасі Сватове. Ось Новоселівська на Куп'янській трасі до Куп'янська. Тут складна ситуація. Місто, нагадаю вам, разів 10 переходило з під контроль Збройних сил України на під контроль окупанта. Зараз яка в нас ситуація? Давайте я продемонструю вам. Ось бачите, є просування за останні 24 години південніше від Новоселівського. З боку Кривошиївки намагаються тиснути на наш от фланг з півдня. Але тут ми позицію тримаємо. Варто зазначити, що тут задіює ворог весь спектр зброї, артилерія, танки, міномети. І точно відомо, це вже повідомляє Генштаб Збройних сил України, що був удар з авіації, авіабомбою. Але я вам скажу, що Новоселівське і так вже повністю розтрощене місто. Південніше рухаємось, і найскладніша ситуація – це в районі Кармазинівки.
Ось ви бачите Кармазинівка і, власне, північний фланг. Якщо ми глянемо за останні кілька діб, що відбулося, тут є відчутне просування ворога. Вони перетнули річку Жеребець, ось ви бачите, так, яка йде через Нововодяне, Кармазинівка, Ковалівка і Райгородок. І ось ви бачите, я вам продемонструю, за останні дні вони суттєво просунулися. Ось бачимо, так, в певних відтинках там є і 4, і 5 кілометрів. Але що тут варто детально сказати? Ну, по-перше, заявили самі окупанти, що вони зуміли зайти в три населених пункти і їх окупувати. Давайте я вам наближу. Це от є населений пункт Надія, Сергіївка і трішки південніше селище Новоєгорівка. Ось ці населені три пункти, вони дуже кричать, що зуміли вибити наші позиції. По-перше, я вам хочу сказати, що сумарно на ці три населених пункти, на ці селища маленькі, до війни припадало, вслухайтесь, 81 людина проживала в цих трьох селищах. Відповідно, ви розумієте, яка там інфраструктура, якої взагалі немає. Там кілька є хатинок, і наші збройні сили, наші оборонці були готові до цієї атаки. Я зараз не намагаюся спростити ситуацію, так? Я намагаюся сказати, що все спокійно. Ні, ситуація справді складна. Але саме по цих трьох населених пунктах немає нічого критичного. Ми відійшли, тому що там немає фактично де оборонятися. А ворог підкинув резерви, і це вже офіційно, так? Відповідно, тому ми відійшли. 4 кілометри – це не мала відстань, це так, ворога є успіх, але це не є зовсім критичний якийсь прорив. Так от, північніше Кармазинівки ситуація важча, тому що ворог намагається рухатися в бік Першотравневе, Копанки і Новосергіївки. І, власне, я вам нагадаю, цей весь їхній прохід має на меті дійти до міста Борова. Ось Борова знаходиться. Давайте глянемо, скільки це від позиції ворога нульових. Це орієнтовно 20 кілометрів. Нагадаю вам вкотре, що Борова – місто розкинуте на березі Осколівського водосховища. Саме сюди вони бажають дійти. Це з півночі від Кармазинівки, з півдня вони намагаються знову Водяне, ось рухатися в бік Дружелюбівки, Ізюмське, Червоний Став, Степове, Чернещина. Так от, тут проходить також траса, відповідно, і на північ, тому вони теж роблять спроби, але ситуація на південь від Кармазинівки більш стабільна, і нам вдалося зупинити їхні контрнаступальні дії. Тут в них перевага, нагадаю вам, в артилерії просто таки шалена, не в кількості стволах, а в кількості використання снарядів. Вони просто день і ніч нон-стоп поливають наші позиції. А рухаємось далі. Наступний у нас напрямок – це є Кремінна. Тут змін по лінії бойового зіткнення за останні 24 години немає. Ситуація теж непроста, але я вам хочу сказати, що і наші оборонці на цьому відтинку не просто сидять в обороні. Наші диверсійно-розвідувальні групи також працюють. Відповідно, не дарма окупанти вирішили за прикладом Рубіжного. Так от, Рубіжне, Сєвєродонецьк і Кремінна – ці три населені пункти закриті для цивільного населення. Що це мається на увазі? Тепер, аби в'їхати в ці тимчасово окуповані міста наші, потрібно пройти контрольно-пропускний пункт і таким чином, що хочуть окупанти? Вони бояться, бо постійно прилітають в їхні польові склади боєприпасів, в їхню техніку. Вони шукають там смартфони, перевіряють, шукають людей, які допомагають українцям, які сприяють Збройним силам України і здають позиції ворога. Змін по фронту немає. Білогорівка стабільно важка ситуація, але контрольована повністю. Нагадаю вам тим паче, що маємо артилерійську допомогу з боку Сіверська, який регулярно накриває ось весь цей радіус біля Донецької Білогорівки. Далі рухаємося в Соледарський відтинок. Ситуація далі така не змінилася, як і була. От від Веселого і Роздолівки ми робимо чергові спроби вклинитись між Яковлівкою і Соледаром, аби відтягнути їхні резерви, які вони кидають з боку Соледара, Красної Гори і Парасковіївки в бік Берхівки. На жаль, YouTube не може цього пропустити, тому я вам не зможу показати, але я вчора вам розповідав, що у нас є певні успіхи біля Дубово-Василівки. Дубово-Василівка знаходиться в такому заниженні. Ось ви бачите, навіть сірим кольором навколо продемонстровано. І от з боку Оріхово-Василівки ми продовжуємо наш рух, і є прекрасне фотознімок в телеграм-каналі. Кажу, що я не можу вам показати, тому що там дуже і дуже багато таких чорних пакетів. От вони так штабелями, там їх штук, напевно, 30-40. Так от, це результат роботи нашої 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка. От, власне, тут вони накосили окупантів так аж під саму зав'язку, знаєте. Ситуація тут непроста, вже кажу вам, біля Берхівки, попри те, що ми зайняли рельєфні підвищення. Знову ж таки, нагадаю вам, що підкидає сюди резерви ворог з боку Парасковіївки. Ну, але ж кажу, це грає на дві сторони, тому що підкидаючи з Красної Гори і Парасковіївки на Берхівку і Ягідне свої сили, вони послаблюють свій тил з півночі біля Соледару. І тому виходить наступним чином, що ми зрізаємо два язики їхні. Це є Берхівка, Оріхово-Василівка, яка проходить, власне, через Дубову Василівку, про яку я вам тільки що розповідав. І більш масштабний вже цей виступ і язик, це від Берхівки і до Веселе через Яковлівку, а точніше між Яковлівкою і Соледаром. Будемо бачити, як будуть рухатись наші сили. Тут у нас є перевага, ворог повністю в обороні.
Це є північний фланг Бахмуту. З півдня ситуація для ворога ще більш критична. По-перше, <clears throat> карта Deep State ще не відображає, але село Андріївка є в сірій зоні, і 50% з населеного пункту Кліщіївка також в сірій зоні. Більше того, якщо говорити про Андріївку, ну вже добре, я вже згадаю три міста, варто відзначити, це є також і Курдюмівка. От на цих трьох, біля цих трьох міст ми ведемо дуже успішні бойові дії. От, власне, я вам казав, що перед Кліщіївкою і Андріївкою є така відкрита місцевість, де було дуже небезпечно нашим хлопцям та дівчатам рухатись вперед, але ми зуміли просунутися, і тепер бої тривають. Кліщіївка, аби ви розуміли, біля Кліщіївки бої тривають вже за самим містом, за ним розташована залізниця, і ворог намагається зубами зачепитися саме за цю залізницю. Що буде, якщо ми повністю звільнимо Андріївку? Тобто вона звільнена, на карті Deep State це ще не продемонстровано, карта оновлена за вечір 25 липня. Якщо ми звільнимо, тоді ми виходимо на рокідну дорогу за Андріївкою, за Кліщіївкою, яка веде до другої лінії оборони противника. Ось річка Бахмутка. От я вам продемонструю. І, очевидно, це вже самі бійці на місцях пишуть, що наступні бойові зіткнення триватимуть по другій лінії оборони по річці Бахмутці, на якій ми тримали свого часу оборону, аби не пустити на захід міста окупантів. Що кажуть також бійці з місця, що втримати річку Бахмутку як природню фортифікаційну споруду їм не вдасться, тому що, по-перше, Бахмутка достатньо зміліла від бойових дій. І, відповідно, наші бійці дуже добре знають цю ріку, тому що багато місяців тримали там оборону, тому мало ймовірно, що їм і це вдасться. Але нагадаю вам, що ключове – це зараз закріпитися нашим оборонцям в Кліщіївці, навколо вже висоти наші. Андріївка, яка вже є повністю звідси окупанти вигнані, але я вам нагадаю, прогнати окупантів – це одне з населеного пункту, а закріпитися і взяти ключові точки і повністю контролювати вогневі такі ключові точки для ураження – це зовсім інше. Тому робота триває. Біля Курдюмівки та Озарянівки по Сіверському Донцю також є хороші в нас результати, у нас є просування. За останню добу лише скажу, що в районі Андріївки ми просунулися більше, ніж на кілометр. Далі ми рухаємося по лінії фронту. Авдіївка і Мар'їнка без змін, тому я зупинятися не буду. Вугледарський відтинок. Що нам відомо по цьому напрямку? Бої ведуться біля Новомайорське, перепрошую, Старомайорське і от я вам зараз продемонструю.
Старомайорське і Урожайне. Що кажуть самі пабліки росіян, тут важкі бої тривають. Ми вгризлися в їхні передові позиції, от попереду Старомайорського і Урожайне, і відповідно будемо розвивати, розтягувати лінію аж до Приютини. Ви бачите, що біля Приютини ми ще раніше зуміли просунутися північніше цього населеного пункту і, очевидно, будемо заходити з флангу на Старомайорське. Ну або ми рухатимемось в дві сторони. Також непроста ситуація в окупантів, якщо рухатись східніше від Старомайорська, це є Новодонецьке. Вони продовжують тут кидати спроби просунутися в бік наших сил, відсунути наші позиції, але ви бачите так, що саме Новодонецьке – це є такий виступ, і його буде значно легше нам відрізати у ворога, вибити його позиції, аніж на інших ділянках тут фронту. Ну, вкотре вам нагадаю, що Старомайорське, зі Старомайорського по річці Мокрі Яли нам зручно рухатись до Старомлинівки, а вже Старомлинівки розвивати свій успіх або на, ну, тобто для нас відкривається плацдарм, і вже там буде Генштаб визначати подальші цілі Збройних сил України. Це Волноваха, Маріуполь, Бердянськ, ось так, де, до речі, в Бердянську дуже потужна дислокація сил противника, як і в Маріуполі. Ну і вже загалом, або ж бити по їхній логістиці, рухатись по логістиці. Це от є Волноваха, Розівка, Кам'янка і аж до Пологів. А далі вже починається Токмакський відтинок фронту. Власне, про нього будемо говорити. Загалом я би виокремив дві такі потужні наступальні наших плацдарми. Це є ось цей от виступ, так, Времівський ми його називаємо. І також ось є Оріхів і напрямок на Токмак. У нас тут також є просування. Ну, давайте більше поговоримо про Токмацький напрямок. Лише скажу єдине, що в самому Токмаку за останні 24 години були прильоти по позиціях ворога, склад боєприпасів ми нищимо. Для чого це робити? Очевидно, так? В такому випадку ми ламаємо їм логістику постачання всього необхідного, в першу чергу боєкомплектів на безпосередній нуль, ось де тривають активні бойові дії. Давайте почну з крайньої точки. Кам'янське – це важливий населений пункт, селище. Кілька днів тому нам вдалося ось південно-східніше від Кам'янське вибити ворога з позиції, які він тримав майже 2 роки. Ось я вам продемонструю, окреслив. Ось ці от просування. Ну, поки що говорити про те, що ми зможемо вийти на такий важливий напрямок, як Василівка, перепрошую, ось траса і Василівка.
Між ними десь 10 кілометрів. Я нагадаю, в грудні місяць, до грудня місяця Василівка була ключовим єдиним контрольно-пропускним пунктом, звідки українці могли добратися або на підконтрольну частину України, або на тимчасово окуповану. Більше нікуди не можна було пробратися, але в грудні місяці 22-го року окупанти, побоюючись провокації диверсійно-розвідувальних груп, закрили цей контрольно-пропускний пункт. Що тут варто сказати? Є проблеми ворога в районі Жереб'янки і П'ятихатки. Ось ці напрямки. Важливі бойові дії зараз тривають. Наші хлопці та дівчата, використовуючи, до речі, і Бредлі, і Леопарди, намагаються вийти на наступну лінію оборони противника. Я вам зараз продемонструю. Це є Новопрокопівка, ось і до Грозове. Ось так. Через Копані, перепрошую, та, звісно, через Копані. Ось так от рухатись цей трикутник. Ми намагаємося рухатися з Нестерянки і з П'ятихатки, Жереб'янки в бік Грозове. Це є лінія, серйозна лінія оборони противника, і в нас вже є успіхи. Зарано про це ще говорити офіційно. Генштаб мовчить, та й загалом все, що відбувається на півдні, Генштаб намагається не говорити завчасно. Отакий от у нас є рух, і також біля Роботина вже є також інформація наших бійців, що от ви бачите, такий маленький виступ є з північно-східного напрямку. Бої вже тривають біля Роботина. Нам вдалося розтягнути фронт, що дуже важливо, навколо Роботини, аж до населеного пункту Вербове, ось сюди. Для чого це робиться? Аби розпорошити їхні сили і краще мати змогу обходити і рухатися вже звично в напрямку Токмака. Але Токмак, очевидно, ми будемо обходити з двох сторін, тому що місто занадто сильно зарите, занадто сильно окопане і фактично нереально буде брати такі от фортифікаційні спорудження росіян просто в лоб. Давайте поговоримо трішки про східний фланг від Роботине. Відомо, що наші азовці, нацгвардійці працюють біля Лугівського Новопокровка. Намагався ворог кілька днів тому робити якісь спроби та потуги контрнаступати безуспішно. І тепер нам вдалося з боку Лугівське і Новопокровка відкинути ворога до Новофедорівки. І ось тепер до Новофедорівки якраз росіяни підкидають свої резерви, аби втримати цей напрямок. Загалом ситуація, я вам хочу сказати, по півдню справді складна щодо просування, але ми просуваємося. Чому ми так повільно просуваємося? Нагадаю, вкотре все заміновано, і я вкотре вам продемонструю, як виглядають лінії оборони противника. Ви бачите, оці от Deep State аналітики спробували відтворити, як виглядає південь. Все вкрите оборонними лініями окупантів. На завершення хочу сказати огляду карти бойових дій, що цілком ймовірно ми зможемо в найближчому майбутньому відкрити ще один фронт, який, напевно, і планувався з самого початку, але росіяни підірвали Каховську дамбу. Ось Каховка, Нова Каховка, Олешки, Херсон, оце от Антонівський міст, Гола Пристань. Залежно від того, яка буде погода і як зможе швидко просохнути земля, ми цілком ймовірно зможемо почати і розвивати свій успіх в бік Чорного моря, мається на увазі узбережжя Скадовськ, Лазурне. І що цікаво, в нас є інформація, що ми вже тил опрацьовуємо противника на Кримському півострові. От є в нас логістика серйозна, сухопутній захід в Херсонську область з Криму, це Армянськ. Ось ми бачимо траса до Олешок. Ось сюди. За останні 24 години відомо, що в Красноперекопському лунала повітряна тривога, там були якісь вибухи невідомого характеру, але відомо, що окупаційна влада підняла в повітря гелікоптери і, відповідно, повідомляла про якісь прильоти. Окрім Красноперекопська, також були прильоти за останні 24 години, точніше 25 липня ввечері біля Євпаторії. Що відомо станом на 26 липня, що під ранок там половина міста Євпаторії була без світла. Місцеве населення теж повідомляло, що чули вибухи та детонацію. Що знаходиться в нас в Євпаторії, якщо добре поритися, то в них є там два критичних військових об'єкти. Перше – це військова база, яку вони відносно нещодавно сформували і побудували в минулому році вже під час деокупації. І друге – це є авіаремонтний завод. Чи вони там ремонтують щось чи ні, невідомо, але те, що ці вибухи і прильоти могли бути саме в цій промзоні, цілком також ймовірно. Ну і ви знаєте, що дрони вітчизняного виробництва кожного дня якісно і правильно залітають на тимчасово окупований півострів. Ще скажу вам пару слів про Кримський міст, що відомо по ньому. А те, що в цьому році вже, очевидно, він повністю функціонувати добре не зможе, тому що раніше окупаційна влада повідомляла наступне. Кримський міст запрацює повністю, верніше та частина, яку ми зуміли надводними дронами підбити, тобто опори на Кримському мості. Окупаційна влада повідомила, що почне працювати повністю десь в жовтні-листопаді. Тепер же офіційно в Кремлі заявили, що повністю запустити роботу Кримського мосту їм вдасться лише з 31 грудня 2023 року. Тобто ми розуміємо, в 2024 році цілком ймовірно, якщо ще буде цей міст, зможуть його використовувати. Причини таких от повідомлень, або вони справді не можуть його зремонтувати, серйозні є ушкодження, або подвійного характеру.
це ушкодження, і друге, вони просто не хочуть його відкривати, аби не рухалися цілі колони будь-якої техніки, чи цивільних автомобілів, чи військової, і знову ж таки ставити їх під ураження наших дронів. Ну, будемо стежити, але, як казав Володимир Зеленський, Кримське міст – це ціль номер один, і ми будемо продовжувати бити по цьому незаконному формуванні, яке веде на наш український Крим. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на 26 липня. Не забувайте, будь ласка, звісно, це коментувати, ставити лайки і поширювати цю розмову серед родичів, друзів або знайомих. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось в ефірі 24 каналу.